Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу просто вам показати і розповісти про мій квітник. Зараз саме час квітування весняних квітів, і багато хто може ними похизуватися. Але якось так склалось, що в мене їх взагалі майже немає. Зате влітку наш двір, як завжди, буде яскравий, тому що кожного року я висаджую багато однорічних квітів, які, безперечно, є прикрасою будь-якого місця і будь-якого куточку. Ну а зараз трохи пройдусь по тих рослинках, які в мене є. І в першу чергу це волотисті гортензії. Цим гортензіям вже 5 років. Один кущик під назвою Vanilla Fraise, всі останні Limelight. Вони досить непогано розвиваються. Дивіться, скільки повідростало зелених пагонів. Але трохи пізніше я ці кущики буду нормувати, тобто видаляти зайві пагони. Бо мені потрібно, щоб суцвіття на гортензіях були великі. Тож, чим менше буде пагонів на кущику, тим більші будуть суцвіття за розмірами. А ще в мене є кущики гортензій, які ледве не пропали. Гляньте, які вони. І в цьому винна лише тільки я сама. Бо саме ці два кущика я обрізала взимку, коли були морози. Бо мені ж раніше часу захотілося поставити ці гілочки на вкорінення. Всі останні гортензії я обрізала в кінці лютого. І ось на цих двох кущиках, мабуть, мороз проник крізь свіжо зрізані гілочки. І таким чином вони змерзли. Я до останнього чекала і надіялась, що, можливо, вони відійдуть. Та слава Богу, що не повністю ці кущики пропали. Так що такі то справи з моїми гортензіями. А ось так виглядають мої хризантеми мультифлора, які ростуть на цьому місці ще з осені. На днях буду їх викопувати і розсаджувати на городі. Ну а на цьому місці посаджу ампельну петунію червоного кольору. Магонія моя вже відцвілась, а ясколка вже скоро зацвіте, буде краса білого кольору. Ну а це мої широколисті гортензії під назвою Endless Summer, тобто нескінченне літо. Вони у мене ще зовсім малесенькі. Не знаю, чи будуть вони квітнути в цьому році, чи ні. Ну а газон мій виглядає непогано. Але єдине, що зламалась газонокосарка. Віддали в ремонт, тож чекаю на неї, як не знаю на кого. Бо без газонокосарки дуже погано. У нас багато клаптиків газону, який потрібно часто косити. Туї мої ще з того року якісь присмалені на сонці, кінчики на хвої сухуваті. Потрібно було їх добре пообрізати, але я цього не зробила. Тож тепер буду чекати, поки заросте новим приростом хвої. Ну а кампсиси мої повністю обмерзли, коли ось на днях був приморозок. Тепер не знаю, відійдуть вони чи ні. Бо дівочий виноград також був примерз, але активно відходить. Вже досить гарно відростають нові зелені пагони. А загалом ось так дивлюсь на свій квітник та й думаю, що зараз це місце взагалі не схоже на квітник, бо немає тут жодної квіточки, яка б квітла. Але зовсім-зовсім скоро тут все зміниться і заграє новими яскравими фарбами. Тож милуюся поки тим, що є. Ну а на сьогодні в мене все. Побачимо з вами ще неодноразово. Тож до нових зустрічей, бувайте!